Доброго дня, сьогодні сьоме жовтня. До вашої уваги буде такий сорт, як Ред Чіф. Це один із моїх улюблених сортів. Значить, уже вони потрошку починають осипатися. Я дав їм трошки полежать довше, щоб набрали відповідний окрас. Зараз різкі перепади йдуть, оце останній тиждень. І дуже швидко в мене сорти яблук окрашуються. Тут Еліза теж от рядом поруч ще була, мала такий окрас ще тиждень тому. Зараз яблука вже більш такі нарядні, окрашені. Так, значить, Ред Чіф, він у мене лежить до весни. Якщо в нормальних умовах, тобто температура від нуля до п'яти і висока вологість, то сорти навіть ранньозимові чудово лежать до весни і навіть довше, не втрачаючи своїх властивостей. Так, от бачимо, це рік зазвичай я десь в кінці вересня, на початку жовтня їх обриваю, але вони мають, ну, мали фактично такий окрас. А вони були смачні, ну, от порівняємо. От зараз обриваю і от, ну, є різниця. Звичайно, якщо продавати, то взагалі тут і варіантів нема. Але отакі яблука, ну, більш приємно їсти і огляди по ним проводить. От бачу, впало одне, а я окремо десь положу. От воно ціле і вже побилося навіть. Ну, лежати не буде, такі яблука окремо збираю. От так, такі нарядні, хороші яблука. Я нормував їх, тут невеличкий урожай. У мене суперчіф схрещений, поки що нема сигналок. І Джероміні тут. От такі яблука, зараз зважу. Вологість я підтримую, відра з водою ложу. Живці там зберігаю в підвалі в тирсі. Пісок в мене там буряк і морква піском засипані. Тобто вологість є. Так от, любі сорти можна чудово. Так, почався дощ, трошки прийшлося швидко втекти, щоб не намокло яблука. Зараз я зважу їх. Ось для порівняння це Ред Чіф, гло, цей Ріхард. От Ріхард, таке забарвлення. Так, і от Ред Чіф важимо. Так, триста одинадцять. Ну от нарешті це практично і розмір, і забарвлення двісті дев'яносто, те, що я бачив в супермаркетах, в інтернеті двісті вісімдесят два. Подивимося ще, що собою представляє Супер Чіф триста чотирнадцять. Там е, окрас іще кращий повинен бути.
Оце, я думаю, на наступний рік уже я отримую сигналки і порівняю їх. Ну, звичайно, я в інтернеті бачив там взагалі червоний окрас. Але порівняння з тим, що в мене було, то це ще півбіди. Е, обробляв чотири рази я проти парші. От бачимо, все одно там на деяких яблуках парша трошки зацепила. Тобто середня імунність борошнистою не пошкоджується, я не замітив, от парша, от е, треба обробляти. Сьогодні шосте жовтня. От підійшов до ландиша і от знайшов іще одну грону винограда цього шикарного сорта. Заховався був. Так, зараз я зірву його. Так, от на шосте жовтня. Отака грона. Десь півтора кілограма. Бачу, вже він такий пожовтів. Щас продегустуємо. От уже м'який такий. Да. Оце щас якраз він набрав всі свої найкращі смаки. Відчувається такий присмак ландиша, сахару багато. От тільки на кінець вересня, на жовтий місяць він в, моїх, в моєму регіоні, на Київщині, по-справжньому достиг.